Шукаєте для бізнесу чобітка, щоб він був простий, надійний, а саме основне за невеликі кошти. У вас немає на автомобіль там вісімнадцятого, дев'ятнадцятого року. Ви хотіли купити щось собі, як кажуть, постарше, але щоб воно було дійсно в чудовому стані. До вашої уваги Fiat Scudo, грузовичок, дві тисячі п'ятий рік покупка, на п'ятнадцятий радіус коліс, грузовий, ззаді присутній прицепний пристрій, багажне відділення в чудовому стані, пороги, кузов в відмінному стані, корозії ржавчини по автомобілю взагалі немає. Стоїть свіжий двигун, сто чотирнадцять тисяч пробігу на даному двигуні. Покажемо серце автомобіля. Чиста робота двигуна. Вартість автомобіля з контактними даними за посиланнями внизу.